1 листопада минуло 70 років від дня смерті предстоятеля Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. У Львівській загальноосвітній середній школі №34 імені Маркіяна Шашкевича, фундатором побудови якої був митрополит Шептицький, відбулась науково-практична конференція. Відкрили цей захід молитвою та словом благословення, які виголосив священник УГКЦ Храму Верховних апостолів Петра і Павла Богдан Чепіль.
У тому серці митрополита Андрея там було багато любові до свого народу, до своєї церкви. Там в тому розумі митрополита Андрея було багато мудрості, але не мудрості світської, а мудрості Божої. Там в тій волі митрополита Андрея була ота ревність, ревність за спасіння того народу. Він усвідомлював то своє покликання. Він усвідомлював, до якої праці його Господь Бог кличе, до якої непростої праці. І як ми бачимо, світ хотів видерти нам митрополита Андрея. Він хотів видерти нам його з нашої церкви, з наших родин і з нашої держави.
Доповідачі конференції акцентували увагу на значенні митрополита Андрея Шептицького для української церкви, культури, науки, освіти та громадсько-політичного життя нашої держави. Учні школи виконали літературно-музичну композицію «Світильник істини», присвячену митрополиту Андрею. Композиція відобразила славетний життєвий і духовний шлях українського Мойсея, титана християнського духу. Богдан Гордасевич прочитав молитву за Україну Андрея Шептицького.
Ми мусимо гірко трудитися, щоб здобути собі насущний хліб. Віримо і надіємось, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручуєш, не відвертаєш твого пресвятого обличчя від їх долі. Ти не хочеш смерти грішника, а його навернення та спасення.